Так, привіт, народ. Ну що, епопея з оранкою продовжується. Показую вам, щоб не думали, що все так просто і легко ориться. Все, виїхав. Сусідка попросила город їй переорати. То в неї половина пшениці була, стерня, а половина цього трави. Коротше, дивіться, що виходить. Така глиба, що це капець. Тут чорнозем такий, що, що не знаю, як його орати. Але якось помаленьку сказав, треба передовбати його. Ну, дивіться, які брили. Звісно, трактор пердить, пихтить. Але помаленьку якось перевертаємо таку все. Там, думаю, перезимує, щось, щось з нього буде. Чи там за фрезою пройти буде, чи ще щось. Ну, я думаю, воно трошки ще дощі його полють, воно трошки перепріє і щось з нього буде. Там один хтось із підписників каже, що, що Т двадцять п'ять оре краще і навіть не буксує. Ну-ну, я би хотів це побачити. Він тут і, із місця, мабуть, не зрушить. Тому що передній привод є передній привод. Хоч і на такій от резині, хто, хто там запитував, відповідає. Резина з, з погрузчика, з, ну, з навантажувача. Розмір шість два нуль на дванадцять, якраз сюди підходить на ці диски. Так що отак. Ну, пару кадрів, бо треба працювати. Вечір вже. Сонце давно сховалося. Ще в обід сьогодні дощ лив, зараз десь вже сьома година вечора. Де в обід дощ лив, то ну, трактор буксує. Кажу, як є, залипає. Ну, і тре- треба орати, тому що далі нема куди тягнути. Так що поїхали. Так, заїхав на стерню.
Прийшов батя проконтролювати. Буксує, бачите як, бо, бо залипає, там то з тієї сторони, то земля розсипчаста. Звісно, можна строїть такі кирпичі виходять. Ну нічого, все-таки ми його перевернемо і щось буде з нього. Так, показую вам свіже м'ясо. В цьому році його стільки, що це капець. Як з ним боротися, не знаю. Отак.
Попрацювали трошки, починали, що було видно, а закінчив вже, бачите, при, при, це, при світу на тракторі. Ну, нічого, трактор, звісно, було тяжкувато там, де трава була, як ви зрозуміли. Але нічого, для того ми його і купляли, щоб працював. Не щоб в гаражі стояв. Ну і понятно, щоб собі трошки обробити, і про можливості, якщо, якщо є можливість там якихось пару гривень заробити, то чому, чому би і ні? Тим більше зараз такий час, що люди хватаються за любу можливість, щоб заробити щось для себе. Ну, так само і ми. Ну, я думаю, так і, так і всі, так і так більшість, так і всі. Так, що, получилось непогано. Чистимо плужок. Залипло трохи цього. Ну, і будемо їхати додому. Ну, а кому, народ, сподобалось відео, то, звичайно, коментуйте, підтримуйте, ставте лайки. Всім дякую за перегляд, всім пока.